Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». Вітаю вас у першому відео в дві тисячі двадцять третьому році і перш за все, звісно, хочу вам побажати здійснення всіх мрій, любові, кохання, достатку, сімейного затишку і, звісно, миру. Нехай все те жахливе, що було в дві тисячі двадцять другому, там і залишається, і живе тільки у наших спогадах, і більше ніколи не повторюється. А у цьому відео ми поговоримо про найкращі книги за дві тисячі двадцять другий рік. Їх було не так багато, але вони дійсно варті на увагу. Знаєте, дві тисячі двадцять другий рік став для мене таким роком відкриттів, роком пошуків в українському книговидавництві, з яким я, на жаль, була досить погано знайома. Не можу сказати, що зараз я вже остаточно визначилася, які видавництва мені подобаються, які ні, які автори мої, які ще якби не зовсім. Я ще досі знаходжуся в такому от пошуку, але, звісно, за цей рік я значно краще розібралася в сучасних українських письменниках, в сучасних видавництвах українських, чому я дуже рада. І особливо мене тішить те, що серед тих найкращих книг, які я обрала для цього відео, буде двоє сучасних українських письменників, і це мене, звісно, не може не радувати. Отож, давайте почнемо. І перша книга, про яку я хочу вам розповісти у цьому відео, це «Опівнічна бібліотека» Метта Хейга. На жаль, у мене нема цієї книги українською, але вона є в такому прекрасному а, виданні, тому перекладена, тому ви можете з нею теж ознайомитись, якщо ще її не читали. Для мене ця книга стала, знаєте, такою мотиваційною якоюсь літературою в художньому втіленні, тому що зазвичай якусь мотивацію я шукаю в нонфікшн книгах, а тут якось так цілком випадково сталося, що після прочитання цієї книги от хочеться, не знаю, щось робити, щось досягати, не знаю, жити. Вона з одного боку якась така і сумна, і тепла, і мотивуюча, і натхненна. А для мене це виявився таким цілковитим міксом всього, тому я її дуже люблю і впевнена, що буду перечитувати ще, можливо, навіть не раз. Тут розповідається про жінку, яка не надто задоволена своїм життям і настільки, точніше, незадоволена, що вона вирішує покінчити життя самогубством. Але вона на деякий час опиняється якби між світами і потрапляє в таку собі опівнічну бібліотеку, де зібрано безліч книг. І кожна книга – це нова можливість, це життя, яке вона може спробувати. Тому що, знаєте, кожен з нас, я думаю, у певний період часу думав про те, а що було б, якби я тоді-то, тоді-то вчинив так-то і зробив інший вибір. Можливо, зараз моє б життя виглядало інакше. Оце для мене ці питання – це основна якась ідея і основний посил цієї книги. Адже в нас реально, в наш кожну секунду, кожен день ми стоїмо перед якимось вибором, який може кардинально змінити наше життя. Але насправді для мене ця книга про те, щоб на якій сходинці ми не знаходилися, щоб де б ми не перебували на даний момент, це саме те місце, де нам варто бути. Це найкраще, найкращий варіант з того, що ми могли обрати. Це дуже класна історія, тепла, мотивуюча. Просто в мене про неї такі якісь неймовірні відчуття, що навіть важко розповісти всі ці емоції. Можливо, я дещо суб'єктивно її оцінюю, але вона в моїй душі знайшла оцей самий поклик, саме якусь таку іскорку запалила, що ця, саме ця книга війшла у мій топ п'ять найкращих за рік. Наступна книга, яка увійшла в мій топ п'ять, це «Зазирни у мої сни» Макса Кідрука. І я одразу вам хочу сказати, що Макс Кідрук – це відкриття дві тисячі двадцять другого року. Це відкриття сучасного українського письменника, це от любов з перших сторінок. Я знала, що Кідрук подобається багатьом, я знала, що його творчість люблять, але я не очікувала, що мені настільки сподобається. Я буквально не могла відірватися від цієї книги. У мене є навіть відео, де я розповідаю про свої перші враження, тому переходьте, дивіться там, але, звісно, я тут теж розкажу, тому що ця історія заслуговує на те, щоб бути прочитаною якомога більшою кількістю читачів. І саме після цієї книги я зрозуміла, що я читатиму в Кідрука все. Я вже собі замовила, не знаю, все, що можна було знайти ем, в онлайн-доступі. Я буду читати його електронно, тому що я впевнена, що ми з ним, якби наші стосунки пов'язали надовго. Ця історія написана від імені батька про свого сина Тео. Тео народився звичайним хлопчиком, без будь-яких проблем, але у два роки він мав нібито нескладну операцію, але під час цієї операції у нього на тридцять секунд чи на тридцять п'ять зупинилося серце, і він у цей час перебував на межі двох світів. І коли він повернувся, з ним повернулося щось темне і містичне. І знаєте, це насправді прекрасно, тому що ти розумієш, що це нереально, але ти настільки в це віриш, наче це стається реально кожного дня. Поведінка хлопчика, вона змінюється. Спочатку батьки не особливо звертають на це увагу, особливо батько. І в цьому його якнайбільша помилка, як на мене. Але все-таки з роками стає все більш дивною поведінка хлопчика. Він, а, наприклад, він ще не читає українською, але він вже а, знає якісь англійські слова, які він ні звідки не міг взяти, там відправляє, виправляє їх у батьківському перекладі, чи взагалі пам'ятає речі, які він не повинен пам'ятати, бо це просто нереально, це неможливо пояснити. Але все-таки, знаєте, це прекрасна історія. Хоча от оповідач, батько мене, особливо на початку, досить часто дратував, тому що він виявився, як на мене, досить безвідповідальним, досить несерйозним. І коли йому там навіть дружина каже, що там з води Тео перевірити, там, можливо, у нього якась там епілепсія, він якось до цього так ставиться, наче просто будує стіну між собою і проблемою, яку потрібно вирішити. Наприкінці він вже дещо змінюється і, в принципі, вчиться приймати рішення, добрі вони чи не дуже, не мені судити, але така його певна трансформація, теж досить цікаво було за нею спостерігати.
Знаєте, мені ще сподобалося, наскільки ця книга динамічна. От реально, з самого початку і до останньої сторінки не було моменту, коли було нудно. Коли ще сюди підключається Ф Б Р, здавалося, як, до чого тут взагалі Ф Б Р, це просто стає якоюсь нереальною історією, якийсь такий екшен, така динаміка відбувається, просто нереально відірватися. Знаєте, кінцівка мене, звісно, трішки засмутила, але потім я подумала, що кращої кінцівки для цієї книги, напевно, неможливо було написати. От я не знаю, ем, я собі не уявляю, що можна було придумати краще, ніж те, що придумав автор. Можливо, вона не всіх порадує, не всіх задовольнить, але вона така, як вона має бути. Не всі питання тут повністю закриті, але це теж мені подобається. Мені подобається в цій книзі все. Динаміка, сюжет, головні герої. Ще особливо, знаєте, якось гріло душу те, що тут описуються українські міста, тут з'являються назви якихось українських з всім знайомим нам, не знаю, об'єктів, банків, традиції якісь, можливо. І мені, людині, яка не була вдома вже півтора року, це якось особливо гріє душу, тому я вам дуже рекомендую познайомитись з Кідруком. Наступна прекрасна книга, яка трапилася мені в двадцять другому році, це «Читець» Бернарда Шлінка. Я насправді не очікувала отримати від цієї історії стільки емоцій, тому що для мене це виявився якийсь такий мікс, знаєте, і забороненого з одного боку кохання, і з іншого боку якихось важливих питань громадськості, люд-, людськості, які залишаються і актуальними і сьогодні. І це настільки якась для мене виявилася незвична історія, це історія, над якою можна думати, постійно щось аналізувати, не дивлячись на те, що вона надзвичайно маленька. Я зараз не згадаю, скільки в ній сторінок, але її буквально можна прочитати за вечір або два, але думати про неї я не перестаю і досі. Спочатку я її оцінила на дев'ять з десяти, але чим більше проходило часу, тим більше я розуміла, що ця історія заслуговує більшого. Особисто для мене, тому що я не знаю, я якось постійно думками до неї поверталася, згадувала якісь моменти, навіть потім ще подивилася фільм, і я розумію, що якщо історії кохання, то, напевно, от, от такі. Не дивлячись на те, що я не впевнена, наскільки це було от саме кохання, чи це було якась пристрасть для одного і, не знаю, знання для іншого, перший досвід. Це, знову ж таки, історія, над якою можна думати безкінечно. І складається вона з трьох частин. У першій частині якраз йде е, оце заборонене кохання між п'ятнадцятирічним хлопчиком і тридцятишестирічною жінкою. Але я не знаю, тут таке, такі ці якісь почуття, е, ну, знаєте, не викликають якогось обурення чи неприйняття. Так, в суспільстві такі стосунки вважаються неприйнятними, але для молодого підлітка це перший досвід, це, не знаю, перша закоханість, перші емоції. А для цієї жінки, Ханни, він, не знаю, став, як на мене, якоюсь такою своєрідною розрадою людиною, з якою вона може розділити свою самотність. Кожного разу, коли він до неї приходив, він читав їй книги. І в цьому теж заключається своя якась романтика. Ну, я дивлюсь на ці стосунки якось зовсім по-іншому. Вони, вони прекрасні, серйозно. Я думала, що вся книга буде побудована от саме на цих стосунках, що ми від початку до кінця будемо спостерігати за Ханною і цим хлопчиком Михаель, по-моєму, його звати, але насправді в другій частині все кардинально змінюється, тому що це період після Голокосту, після Другої світової війни, коли населенню, німецькому населенню доводилося розуміти, осягати ту глибину катастрофи, яку вони вчинили в світі, вчитися молодому поколінню з цим жити. І ось саме на цьому будується розповідь. Тут вже менше наших головних героїв, тут для мене більше про те, от що повинно зрозуміти молоде покоління і як воно повинно навчитися жити з помилками своїх батьків, які були дуже, ну, практично багато з них причетні до того злочину, який коївся під час років Другої світової війни. І знову ж таки, третя частина – це така, знаєте, для мене частина про роздуми, про те, чи можливо от пробачити, навіть якщо твоя рідна, здавалося б, людина скоїла якийсь страшний злочин, чи можливо його пробачити? Якщо можливо, то скільки часу для цього потрібно? Скільки потрібно і чи взагалі час вилікує ці рани? Як на мене, ця книга дуже актуальна сьогодні, тому що ем, дуже багато фідбеків ми бачимо у сучасному світі, у нашій війні. Ем, це сумно, страшно, це боляче, але це про життя, це про почуття, це про людей і це про, в деякій мірі, і майбутнє, майбутнє нашого ворога, яке, який повинен буде теж з цими думками жити і осягнути все те зло, яке він зробив, якщо, звісно, це в їхніх силах це осягнути. Ще одна прекрасна історія від сучасного українського автора – це «Абрикосова книгарня» Орести Осійчук. Знаєте, я давно не читала такої затишної, теплої, якоїсь такої рідної, щемливої історії. А, вона мене вразила просто, я навіть там трохи поплакала, коли її читала, вона була прекрасна. Насправді, я думаю, що не всім вона сподобається, але в мене вона знайшла якийсь такий сильний відгук, тому що це якийсь е, сум за дитячими роками, за рідною домівкою, за от відчуттями, які раз проживши, вже неможливо забути. Це історія про друзів, про кохання, не знаю, про якийсь сімейний затишок, про все найрідніше і найцінніше, що може бути от в світі. Для мене ця книга про це. Якщо говорити про сюжет, то жінка Марія Фариняк віддає свого сина Михайла е, тітці і дядьку. Через злидні вона муш, змушена на деякий час віддати сина і піти працювати. Але насправді селом ходять чутки, що нібито вона втекла з якимось коханцем і залишила сина. Натомість, поки він живе в тітки і дядька, він знайомиться і знаходить дійсно справжніх друзів, в яких безліч пригод, ну як діти там граються, як діти пізнають світ, вигадують собі різні забавки. Це прекрасна історія. І насправді я думала, що так буде до кінця книги, але як все обернулося наприкінці і як доля оцього хлопчика Михайла з двадцятого століття переплелася з долею Михайла Фариняка з двадцять першого століття. Це просто нереально описати. Тут теж виникне питання Голокосту, але воно буде так трошки на задньому плані, хоча насправді ці події відіграли, відіграли чималу роль на життя головних героїв. А для мене виявилося неочікуваним те, як все повернулося, і там були стільки, не знаю, емоцій, що я говорю, що <laughs> навіть я не втрималася і трохи там поплакала. Там у книзі був один уривок, я, я його не відмітила собі, але він в мене десь є записаний окремо. Я коли прочитала ті слова, то в мене аж такі, знаєте, мурахи побігли. Історія дуже світла, сумна, щемлива, тепла, прекрасна. Я думаю, що замість тисячі слів найкраще, що ви можете зробити, це от реально познайомитись з цією книгою. Я сподіваюся, що в авторки почитаю щось ще. Я насправді не, не дивилася, які в неї ще книги є і чи є. Але якщо є, то, думаю, у дві тисячі двадцять третьому році продовжу з нею знайомитись. І остання книга на сьогодні – це книга, яка стала книгою року. Це найкраще, що я читала в дві тисячі двадцять другому. І це «На схід від Едему» Джона Стейнбека. На жаль, у мене немає цієї історії українською, але я дуже сподіваюся її собі знайти, тому що це та книга, яку, дочитавши, я одразу хотіла перечитати, а в ній, до речі, більше тисячі сторінок, тому ви розумієте, наскільки сильно вона мені сподобалася, що навіть не дивлячись на такий об'єм, мені хотілося розпочати її спочатку. Мені здається, цю історію можна читати, перечитувати, знову перечитувати і все одно не, не усвідомити всієї тої глибини, всього того сенсу, який заклав в неї автор. Я, до речі, на цю книгу знімала окреме відео, тому якщо вам цікаво, обов'язково його перегляньте. Вона, вона прекрасна, про неї можна говорити дуже багато і всього не сказати. Звісно, як навіть зрозуміло по назві, ця книга має алюзію на Біблію, а саме на книгу «Буття» про Каїна і Авеля. І в цій історії перед нами буде поставати дві пари братів або одного віку, або там з різницею в декілька років. І саме на них буде опиратися, так би сказати, основний сюжет книги. Хоча, звісно, тут буде і багато інших героїв, які, на перший погляд, здавалося б, не дуже важливі, але коли ви до них придивляєтеся, ви розумієте, наскільки великий сенс, наскільки велику ідею вони несуть і додають цій розповіді. Навіть там, здавалося, звичайний, звичайний слуга, китаєць, на перший погляд, ну та й слуга, та й слуга. Але потім, як він розкривається, це один, напевно, з моїх улюблених героїв. Він от реально класний, за ним цікаво було спостерігати, хоча, звісно, і головні герої яскраві, от вони реально викликають емоції. Хтось е, настільки негативний, що аж тебе прям бісить, хтось взагалі такий хоч до рани прикладай, е, теж настільки якийсь е, нейтральних, тобто героїв, ну, я б сказала, не було. У мене кожен викликав якісь почуття, чи то позитивні, чи то негативні, але щоб я залишилася до когось байдужою, такого, напевно, не було. Загалом для мене ця книга про те, що кожен з нас має вибір, і кожен з нас сам вирішує те, на яку дорогу нам ступити, якими нам бути. Ми кожен день стикаємося з якимось вибором, з маленьким, з якимось великими рішеннями нам доводиться стикатися. І саме отакі, здавалося б, навіть щоденні вибори підводять нас до самих себе. Тому що саме з таких маленьких кроків вибудовується наше я. І тільки ми вирішуємо в момент, в певний момент нашого життя, якою дорогою нам піти і в яку сторону обрати. Тому що в кожного з нас є як позитивні, так і негативні якості, і тільки від нас залежить, яку картинку ми збудуємо, точніше, яку людину ми збудуємо наприкінці нашого життя, і чи буде нам соромно, чи ми будемо пишатися собою, це все залежить тільки від нас. І от в цьому романі фігурує таке слово староєврейське, як тімшелф, вибір. Тобто ти можеш обирати, чи бути тобі хорошим, чи бути тобі не дуже, так би сказати, гідною людиною. Це все тільки ти. І не варто звинувачувати якісь обставини, людей, що щось пішло не так. Тільки ти вирішуєш і більше ніхто. Тому, друзі, це історія, про яку можна говорити вічно, але так і нічого насправді не зрозуміти. Я вам раджу все-таки передивитися відео, там я більше говорю про сюжет. Тут мені хотілося більше говорити про свої якісь враження, відчуття.
Тому е, дивіться, а найкраще читайте, і я сподіваюся, що ви отримаєте таку саму насолоду, як і я. І на цьому, друзі, будемо з вами прощатися. Я дуже сподіваюся, що ви поділитеся своїми улюбленими найкращими книгами за дві тисячі двадцять другий рік. І, можливо, в двадцять третьому я навіть щось почитаю з ваших книг. Буду дуже вдячна, якщо ви, можливо, порадите своїх улюблених українських письменників, сучасників, класиків. Взагалі, за будь-які рекомендації буду вам дуже вдячна. А ми з вами побачимося зовсім скоро у наступному відео, тому бережіть себе.